І знову я радий вітати вас. Продовжуємо розповідати, як вибирати корисні продукти. І продукт, про який піде мова цього разу, вихваляли Арістотель і Вергілій. Йому віддавали належне королі та імператори. І в той же час він був найпоширенішою їжею бідняків. Це сир. До речі, як показують дослідження раціону довгожителів, досі сир залишається одним з головних продуктів здорового харчування, що сприяє довголіттю. Втім, не всі сири, які є у магазинах, такі корисні. Тому ми йдемо на допомогу. Рубрика «Якість нашого життя» розкаже, наскільки сири корисні і на що слід звернути увагу при їх виборі.
Згідно стандарту, сир – це концентрований білковий молочний продукт, який виготовлений шляхом сідання молока молокосідальним ферментом з подальшим визріванням або без нього. Є, існує умовна класифікація сирів. Згідно цієї класифікації, сири можна підрозділити умовно на п'ять груп. Перша група, найбільш поширена, це тверді сири з показником твердості від п'ятдесяти до шістдесяти відсотків. Щоб було зрозуміло споживачу, показник твердості – це відношення маси вологи до безжирової основи сиру. Ця група сирів представлена у нас в торгівельній мережі найбільш поширеними такими сирами, от, наприклад, як російський, всім любимий, костромський, голландський, пошехонський, степний, ну і так далі. Їх дуже багато, цих сирів. Наступна група сирів – це напівтверді сири. Ці сири виготовляють як з, з плісінню, так і без неї, як з слизом, можна без слизу, з четеризацією сирної маси або без неї. Показник твердості цих сирів він складає від шістдесяти до сімдесяти відсотків. Такими характерними представниками цієї групи є чеддер, чечіль, ну, ще деякі представники в основному зарубіжного виробництва ці сири представлені. Третя група – це м'які сири, показник твердості більше сімдесяти відсотків. До них от найбільш такі відомі сири – це адигейський сир, сир любительський, які представлені в нашій торгівельній мережі. Далі в нас розсільні сири дуже полюбляємо нашими споживачами. Це сир сулугуні, сир бринза, сир фета. Це сири, які частково повністю визрівають і реалізуються в розсолах. І остання група сирів – це плавлені сири або перероблені, як ми їх називаємо, тобто це сири, які виготовляються вже із готових твердих сирів з додаванням інших молочних продуктів, з добавками або без них. По-перше, корисність його полягає в його харчовій біологічній цінності. Харчова цінність завдяки калорійності, ну, досить така суттєва. триста-чотириста кілокалорій в сто грамах продукту сира – це досить суттєва калорійність. І, звичайно, такий сир, сири ну, бажано споживати людям, які зайняті важкою фізичною працею, дітям, які, ну, витрачають дуже багато енергії під час свого вільного дня. Також Завдяки наявності всіх дванадцяти вітамінів, які знаходяться в молоці, сир, звичайно, має дуже важливі біологічні функції. Тобто вітамін Б, от він сприяє росту, наприклад, він сприяє кровоутворенню. Завдяки наявності вітаміну Б цей сир потрібно вживати мамам, які годують дітей материнським молоком. Наявність легко засвоєного білка і жиру в сирі також сприяє тому, що ми сир вживаємо з задоволенням. І от білок і жир в сирі на дев'яносто дев'ять відсотків засвоюється людським організмом, що досить таки важливо взагалі в життєдіяльності людини. Також сир корисний наявністю в ньому великої кількості кальцію і калію. Кальцій, ви знаєте, це мікроелемент, який сприяє росту м'язової кісткової тканини, ну а кальцій, калій він дуже корисний для роботи серця. Звичайно, сир у нас, його надзвичайно багато видів, його більше тисячі видів цього сиру. І існує більше ста технологій виготовлення різних видів сирів. Але є у нас, на жаль, виробники недобросовісні, які намагаються фальсифікувати якимось чином сири. Хоч сири дуже важко сфальсифікувати як такові. От, але виробники заміняють частину біл-, молочного білка рослинним, в тому числі соєвим білком, і частину молочного жиру заміняють рослинним жиром, пальмовим, пальмовою олією, кокосовою олією. Звичайно, споживачу пересічному дуже тяжко таку фальсифікацію визначити. Це в основному проводяться лабораторні фізико-хімічні дослідження по визначенню певної частини от, рослинного білка або жиру. Але я просто можу вже з свого досвіду, і як <laughs> з досвідом сировара от такого, я можу просто порадити споживачу, як можна купити, навіть не смакувавши, якісний сир. От, по-перше, треба звертати увагу на колір сиру. Якщо колір однорідний, якщо він має такий трошки блискучий відтінок, це вже ознака того, що сир якийсь є в ньому дуже гарні якості. Також треба звертати на вічка сиру. От якщо сир з вічками по стандарту повинен бути, ці вічка повинні бути блискучі, вони повинні бути круглі або трошки овальної форми, вони повинні бути однакові, однорідні по всій масі, по всій масі зрізу. І, як раніше називали сир сльозою, то вічка повинні бути блискучими. Тоді це точно гарантовано, що сир, який ви купите, буде гарної якості. І також, коли при вас ріжуть головку сиру, ви повинні, повинні звертати увагу на те, що як сир ріжеться. Якщо він мажеться, якщо він тягнеться за ножем, якщо він вминається, то цей сир може бути в якісь у нього проблеми смаку і е, запаху, і, ну, якості взагалі. От, наостанок хочу сказати, що взагалі вченими доведено, що е, сир, е, при вживанні сиру людиною виробляється гормон щастя. Тому я хочу побажати нашим споживачам, щоб вони могли завжди купувати якісний сир і були завжди щасливі.
Тож, друзі, бережіть себе і вживайте лише якісну та корисну їжу. А це була рубрика «Якість нашого життя».